Вітаю! Мене звати Роксоляна Свято, і сьогодні ми поговоримо з вами про книжку «Нічого, крім привидів». Це книжка сучасної німецької письменниці Юдіт Германн, яка в Україні вийшла в перекладі Наталки Сніданко. Це друга книжка письменниці, і це є друга збірка її оповідань. І, властиво, чому про це важливо сказати на самому початку, тому що Юдіт Германн – це авторка, яка асоціюється насамперед із цим жанром, з жанром оповідань. І треба сказати, що це така дуже особлива ситуація, тому що в Україні, в принципі, ми теж можемо це сказати, що оповідання – це такий трохи затінений жанр, про нього завжди говорять як про такий менш популярний, менш затребуваний, в нього завжди менше читачів, ніж, скажімо, у романів, тому що всі люблять читати такі довгі історії, в які можна зануритися і які мають там чіткий початок, кінець, з якими ти можеш провести більше часу. Натомість Юдіт Германн обирає оповідання, і це та письменниця, яка робить жанр оповідання не просто популярним, а, можна сказати, вірусним, тому що після її першої збірки оповідань було досить багато спроб в інших авторів, а зокрема в авторок, в письменниць, писати оповідання. І вона, власне, внесла таку моду на оповідання в німецькій літературі. І, мабуть, це є така найголовніша заслуга Юдіт Германн в сучасній німецькій літературі. Юдіт Германн народжена 70-го року в Західному Берліні, і, власне, вона належить до того покоління письменниць, які почали писати після падіння Берлінського муру, тобто які асоціюються приблизно з другою половиною 90-х років і пізніше з 2000-ми роками. Тобто це був період, коли вони починали писати. І це також знаково, тому що коли з'явилася перша збірка оповідань 98-го року «Літній дім згодом», в оригіналі «Sommerhaus später», вона, до речі, теж є в українському перекладі Юрка Прохаська, і це дуже хороша теж збірка оповідань. І після того, як ця збірка з'явилася, вона відразу принесла авторці дуже великий успіх і багато престижних нагород. Отож, після першої збірки оповідань Юдіт Германн отримала багато престижних літературних відзнак. І, до речі, можна тут згадати також і про наклад сумарний її книжок. Тобто ця перша збірка оповідань мала понад 200 тисяч накладу, і це величезна цифра, величезна не лише для українських реалій, але також і для німецьких. Цікаво, що після цієї збірки критики і журналісти німецькі активно заговорили про такий феномен, як Fräulein Wunder в літературі, тобто це таке слово, яке Fräulein тут можна і не перекладати, так, тобто Fräulein панянки або молоді жінки ще до того, як вони одружилися і почали створювати сім'ї. Wunder – це диво, так, тобто це явище, коли Відразу ціла низка молодих письменниць до 30 років дебютує в німецькій літературі. Тобто можна тут згадати ще Зої Єнні, можна згадати Юлію Франк і також низку інших авторок. І Юдіт Германн в цьому переліку завжди йшла перша. При цьому цікаво, що це поняття і сама Юдіт Германн, і інші авторки, вони від нього відхрещувалися і казали, що це є вигадка журналістів, тому що такого феномену не існує, вони не пов'язують себе з якимось конкретним явищем, вони не були угрупуванням. Але насправді все одно це явище певною мірою себе заявило, тобто ми не можемо заперечувати того, що в доволі короткий період часу, кінець 90-х, початок 2000-х, дебютує ціла низка письменниць з дуже свіжими голосами, зі свіжими сюжетами, і які розповідають свої історії зовсім інакше, ніж це робили їхні попередниці. Що робить Юдіт Германн так, як не робили німецькі письменниці до неї? Вона, власне, з одного боку розповідає про світовідчуття свого покоління, тобто про світовідчуття оцих якраз дівчат, які народжені приблизно в 70-ті роки, на початку 70-х, так, і яким в 90-ті роки переживають, власне, цю свою молодість і переживають її в зміненому світі. Звичайно, що як для західної німкені, для Юдіт Германн ці зміни не були такими карколомними, як для тих письменниць, які народилися в Східній Німеччині, бо це було зовсім інший рівень випробувань, який випав на їхню долю, і рівень пристосування до нових реалій. Але все одно Юдіт Германн опиняється у тому світі, де все доводиться переоцінювати. І вона, як мешканка Берліна, а Берлін – це, власне, дуже таке особливе місто для Німеччини, не тільки тому, що воно велике, а тому, що це є справжній світовий метрополіс, так, в якому дуже багато всього намішано. Його ще часом називають німецьким Нью-Йорком. Так, тобто це місто, в якому можна зустріти все, що завгодно і кого завгодно. І люди, які там живуть, вони мають світовідчуття не просто німців або конкретно німкень в цьому випадку, а вони мають світовідчуття людей світу, так, світу, який раптом дуже широко відкрився, який має величезні можливості. Але це пов'язано також із тим, що ти в цьому великому світі часом можеш почуватися трохи розгубленим, загубленим, так, і це також і вік, коли ти шукаєш себе і не знаєш насправді, що з собою робити, не знаєш, що буде відбуватися далі з світом, так, і оце от відчуття такої певної розгубленості, меланхолійності, цього такого настрою, коли можливо все, але насправді ти не знаєш, що можливо і що тебе далі чекає, оце є настрій оповідань Юдіт Германн.
Збірка «Нічого, крім привидів» з'явилася 2003 року, і вона писалася під таким досить великим тиском. Чому? Тому що я вже згадувала, що перша збірка принесла їй великий дуже успіх, і тут можна навіть згадати, є такий, точніше, був німецький літературний критик і літературознавець, він такий був, його назвали папою німецької літературної критики через його вплив, так? Тобто це була людина, яка одним розчерком пера або одним сюжетом по телебаченні, бо він мав свій сюжет, мав свою програму на телебаченні, він міг фактично вирішити літературну долю автора або авторки. Я говорю про Марселя Райх-Раніцького, і він був дуже критичний завжди, тобто частіше він ганив письменників і письменниць, ніж хвалив їх. І от Юдіт Германн була з тих нечисленних щасливців, кого Марсель Райх-Раніцький оцінив дуже високо. І це до цього очікування додало дуже багато балів, так? Тобто всі сподівалися від другої збірки чогось такого надзвичайного, очікування були дуже великі, і те, що письменниця, по суті, 5 років писала цю достатньо невелику книжку, теж показує, що їй доводилося дуже багато речей переосмислювати. В цій другій збірці Юдіт Германн пише вже інакше. Вона пише менш лаконічно, вона намагається свої історії робити повнокровнішими, розлогішими. Вона, крім того, намагається вийти з цього такого кліше берлінської письменниці, так, тому що перша збірка, вона фактично була вся про Берлін. І дія цих оповідань відбувається вже по всьому світу. З одного боку, це і Берлін, Німеччина, але це також, наприклад, і Венеція, куди персонажка їде за своїми батьками, які проводять там просто одні канікули, і вона їде за ними, бо вона теж в якихось своїх пошуках. Це може бути Норвегія, це може бути Америка, тобто така провінційна Америка, десь мотель посеред Невади, де опиняється молода пара, яка просто мандрує машиною через весь американський континент. Це може бути Ісландія, де живе пара, до якої приїжджає в гості інша пара з Німеччини, так? І от, власне, їхнє спілкування, їхні приватні історії, які опиняються от в перехресті оцих всіх, в перехресті сюжету цього оповідання. Це також можуть бути якісь, це може бути Прага, наприклад. Прага Нового року, де опиняється дівчина, яка просто тікає зі своїх нещасливих почуттів до хлопця, який лишився в Німеччині, і вона тікає від своєї розгубленості, тікає від смутку і опиняється в епіцентрі іншої драми, тому що вона опиняється в квартирі, де інша пара нещаслива теж з'ясовує свої стосунки. І ось я вже назвала ці місця, де відбувається дія цих оповідань.
Але відразу можна також сказати про те, що це і є суть самих оповідань, тому що Юдіт Германн не пише якихось карколомних сюжетів, їй важливо, власне, створити оцю атмосферу, в яку вона поміщає своїх персонажів. І от те, що вдається їй найкраще, вона вміє створити, знайти той тон, який відразу затягує читача. Тобто, фактично, з першої чи другої сторінки ти читаєш, і в тебе таке відчуття, що ти вже опиняєшся чи в цій квартирі, чи на цій кухні, чи, скажімо, десь там в Карлових Варах, на якійсь там в художній студії одного з художників, наприклад. Або ти опиняєшся десь в Америці, так, в якомусь барі, де тебе оточують якісь абсолютно незнайомі тобі люди, які от сьогодні з'явилися в твоєму житті, завтра їх не буде. І от може так статися, що от цей випадковий чоловік, який сидить з тобою за баром, він щось таке скаже, що потім вплине на твій життєвий вибір і на ваш життєвий вибір як пари. І мені здається, що, власне, оцей тон, оцей настрій, який Юдіт Германн вдається кожного разу створити, це те, що і творить оцей особливий чар її оповідань. І попри те, що, от, власне, цю другу збірку вже критика зустріла якось критичніше, ніж першу, мені здається, що це тому якраз через оці завищені очікування. Але якщо читати її першою, то я думаю, що там можна знайти дуже багато цікавого для себе. Тому що ці всі історії, вони насправді історії про речі, які ми, як звичайні люди, які ми можемо дуже добре можемо з ними ідентифікуватися. Тому що всі ми перебували в ситуації, коли нам було незручно, коли ми розуміли, що якісь почуття вже відходять, коли нам треба було порозумітися з колишньою подругою, або коли ми розуміємо, що людина, яка в нашому житті важила дуже багато, і ми стільки всього емоційно з нею ділили, але під впливом часу наші шляхи трохи розійшлися, і ми вже не можемо почуватися такими близькими, хоча залишається якась довіра, і от залишається оця вся наша спільна історія, яка нікуди не зникає. І це, власне, ті речі, про які Юдіт Германн пише також і в цій збірці «Нічого, крім привидів». Це збірка, яка вміщує 9 оповідань, і насправді кожне з цих оповідань можна прочитувати як такий маленький роман, якщо ви, звичайно, не будете чекати від цього роману якогось дуже розлогого сюжету, тому що переважно сюжет цей можна переповісти в кількох реченнях, але оцю от атмосферу і оцей настрій, який виникає між персонажами, його словами так просто не передати. Для цього треба, власне, читати і занурюватися в атмосферу цього тексту. Що можна сказати про персонажів Юдіт Германн? Це те, що дуже часто головними персонажами тут є жінки, і якщо в оповіданні є наратор, тобто той, від чийого імені ми цю історію дізнаємося, то це є Завжди жіночий голос. І дуже часто це якраз жінки, які і за віком, і за якимись психологічними рисами, і зрештою за якимось світовідчуттям, вони є доволі автобіографічними. Тобто, якщо хоч раз десь побачите Юдіт Германн або подивитися якесь відео з нею, то дуже легко уявити собі оцю молоду Юдіт Германн в ролі кожної жіночої персонажки її оповідань. Хоча насправді всі ці історії між собою не пов'язані, але це от якраз ідеться про це світовідчуття покоління і от про цей жіночий голос, який вона привносить у німецьку літературу в 2000-х роках. Персонажі Юдіт Германн – це часто люди без якихось визначених інтересів або цілей, зокрема і тому, що це молоді люди, якраз молоді люди, які живуть в цьому вільному, відкритому світі, який здається доступним і який дає безліч можливостей. Хоча, як ми бачимо в деяких сюжетах, так, в багатьох випадках цими можливостями і шансами не вдається скористатися, але йдеться про те, власне, що ці персонажі, вони і не шукають якогось великого успіху, вони шукають себе і вони шукають себе у цьому світі. При цьому Юдіт Германн пише дуже кінематографічно, і крім цієї атмосфери, що вдається уявити, дуже чітко вдається уявити простір, у якому ці персонажі опиняються. І, власне, через оцю кінематографічність, через оцю візуальність, і коли ви читаєте, ви можете не просто уявити самих персонажів, а уявити те місце, в якому вони опинилися. І цей простір дуже легко навіть якось візуально представити. І доказом цього є те, що 4 оповідання з цієї другої збірки, так само, як, до речі, оповідання з першої збірки, було екранізовано. Насправді, Юдіт Германн приваблює режисерів якраз тим, що вона вміє дуже яскраво описувати простір, дуже яскраво і чітко описувати своїх персонажів, так що ти хочеш за ними стежити і ти хочеш уявити їх в якомусь дуже конкретному часопросторі. До речі, Юдіт Германн – це письменниця, яка в українських перекладах досить повно представлена, тому що на сьогоднішній день є 4 книжки, які перекладені українською мовою. Крім трьох книжок оповідань, це також її найновіший роман «Вдома». І насправді я заохочую вас до читання цієї літератури, і мені здається, що в цьому випадку є певна цільова аудиторія, тому що я пригадую, наприклад, свої враження, коли я вперше читала оповідання Юдіт Германн, це був студентський період, і я пам'ятаю, що я була насправді в захваті. Не тому, що моя біографія якось перетиналася з біографіями її персонажів, радше ні, тому що я на той момент не бувала ні в Америці, ні в Ісландії, ні в Норвегії. Але оце от світовідчуття і оці ситуації, в яких опиняються її персонажі, вони Дуже впізнавані. Тобі легко уявити, що ти сама могла опинитися приблизно в таких самих обставинах, перед такими самими виборами, переживати ті самі емоції. І тому мені здається, що от приблизно десь від 20 до 40 років це той вік, і жіноча аудиторія – це, власне, є основна аудиторія Юдіт Германн. При цьому це в жодному випадку не є жіноча так звана проза, тобто це не є історія про якісь там любовні переживання, про романи, які починаються і закінчуються. В певному сенсі так, але це зовсім не той жанр. І історії, які ми маємо в цьому випадку, це не історії про пристрасті чи історії про кохання, а це, власне, історії про людину і про жінку, яка шукає себе, про молоду жінку, яка опиняється в цьому відкритому світі, який має безліч можливостей, але також дарує дуже багато страждань, як і багато радостей. І оцей весь емоційний спектр, він представлений в Юдіт Германн, попри те, що такий найзагальніший настрій її оповідань є більш таким меланхолійним.